Вітаємо у малоповерховому житловому комплексі Долішній від VAMBUD. Мене звуть Аліса, і сьогодні я розповім вам про клінкерні термопанелі, які ми використовуємо для наших фасадів. Фасад з клінкерних термопанелей – це водночас стильне та практичне рішення. Він є стійким до зовнішніх чинників та часу, не вигорає на сонці, не відлущується та не потребує постійного обслуговування. VAMBUD – єдина у місті будівельна компанія, яка використовує клінкерні панелі для оздоблення фасадів. Клінкерна термопанель складається з трьох елементів: керамічна плитка, утеплювач та клей. Плитка виготовлена з морозостійкої глини, що забезпечує довговічність та збереження зовнішнього вигляду фасаду. Утеплювач зі спіненого пінополістиролу товщиною 150 мм забезпечує високу енергоефективність будинку. Для з'єднання ми використовуємо спеціальний однокомпонентний клей. Він проникає у пінопласт настільки глибоко, що плитка просто не може відпасти. Обираючи Долішній від VAMBUD, ви інвестуєте у стиль, якість та комфорт. Відвідайте наш сайт для того, щоб дізнатись більше та забронювати квартиру.